Те, ким ми є, це те, за що нас вбивають. І дуже прикро, коли цього люди не розуміють і продовжують слухати російську музику навіть зараз. Станом на сьогодні креативні індустрії в Україні – це приблизно 6% ВВП. Є компанії, які з усього їхнього бажання і підтримки України не можуть мати контракт з країною, в якій йде війна. Національна ідентичність, вона неможлива без культури.
Вітаю, Андрію. Це була твоя ідея записати інтерв'ю про креативні індустрії тут, в майстерні театру, яку переобладнали під малу сцену. Розкажи ось на цьому конкретному прикладі, що таке загалом креативні індустрії.
Ну, креативні індустрії – це таке доволі широке поняття, і на прикладі лише однієї малої сцени дуже важко його розкрити, але якщо говорити вже про малу сцену, і чому саме я хотів, аби ця розмова була тут, тому що мала сцена – це один з таких яскравих прикладів трансформації просторів, трансформації якихось старих сенсів в щось нове. Так? І сьогодні ми тут і можемо бачити, як по-європейськи, як по-інноваційному виглядає це приміщення, і також ми можемо бачити на сторінках театру, які саме тут відбуваються вистави, які саме тут відбуваються мистецькі активності. І, на мою думку, це такий дуже гарний індикатор розвитку креативних індустрій в Чернівцях, що дуже важливо для нас. Ми створюємо якісь нові сенси, які дуже важливі, які нематеріальні.
Тобто, чи можна сказати, що креативні індустрії – це творчість, за яку платять гроші?
Це дуже грубе порівняння, але якщо ми будемо дуже спрощувати, то ми так можемо сказати. Але насправді дуже важливо відокремити мистецтво, культуру і креативні індустрії, тому що креативні індустрії, до них також належить і мода, так, і мода, припустимо, весільні сукні у Волоці, це також креативні індустрії.
Якщо говорити про Бабин Бучок, це проект 19-річного жителя Сторожинця, який фотографує, їздить селами Буковини, фотографує будинки, колодязі, побут автентичний. Це теж креативна індустрія?
Звичайно, я пишаюсь знайомством з цією людиною. Я пишаюсь, що він є резидентом лабораторії культури, що він був на наших кемпах. Ми підтримуємо з ним зв'язок. Ми дуже високо оцінюємо його діяльність. І, звичайно, що те, що він робить, це креативні індустрії. Тому що, по-перше, він колекціонує речі і реставрує їх. Так? Це музейна справа. Він створює контент, так? Він створює медіаконтент, він робить експедиції, він веде блог, в якому описує свої подорожі. У нього свій патреон, так, який монетизує його подорожі, його діяльність.
Популяризацією мистецтва займається громадська організація «Лабораторія культури», яку ти заснував у 2016 році, якщо я не помиляюсь. За цей час ви створили багато проєктів, ви переносили у віртуальний простір епізоди книг, пам'ятники, навіть психотерапію.
Було таке.
Який проєкт ти вважаєш найуспішнішим за весь цей час?
У нашій організації є кілька лінійок діяльності. У нас є, якби кожні там 2-3 роки ми збираємося, обговорюємо наші якісь стратегічні цілі, чим ми займаємося, чим ми фокусуємося в цьому періоді, що для нас якби є пріоритетнішим, то Саме зараз, так, у нас фокус – це розвиток і створення сприятливого клімату для креативних індустрій на Буковині. В цьому контексті то нашим таким основним проектом є щорічні кемпи. Тобто ми вже проводимо їх, здається, вчетверте. Кожного року ми збираємо тих людей, які нам видаються дуже перспективними, у яких є потенціал, які найближчі місяці або роки стануть якимись визначними акторами на цій сцені креативних індустрій. І цей кемп – це такий інтелектуальний чіл, де відбувається нетворкінг, де відбуваються різні лекції. Вважаємо це доволі успішним проектом, тому що дуже багато наших випускників, наших резидентів потім стають дуже відомими, популярними, і вони там інколи пишуть, дякують, що саме якісь знайомства, якісь ідеї, якісь інсайти вони саме отримали на кемпі. От вище згаданий Бабин Бучик, так от він отримав можливість побувати у нас на кемпі, і ми отримали можливість знайомства з ним, і вважаємо це дуже, дуже, дуже хорошим знайомством і дуже хорошим таким от результатом. Якщо говорити про іншу лінійку, це про продакшн, тобто про створення якогось культурного продукту, то нашим останнім проектом і, напевно, таким, який набув найбільшого розголосу, це реконструкція сцени з книги Максима Дупешка у віртуальну реальність. Це був доволі довгий проект. Він нам сподобався в тому плані, що ми там застосували дуже багато чого нового. Тобто ми дивилися, що є в світі нове, які є практики, як краще оцифрувати людину, як краще перенести будинок, відновити його, який він був там фотографій якихось старих, так, як він буде виглядати у віртуальній реальності, аби людина отримала цей імерсійний досвід, тобто досвід цього занурення у віртуальну реальність. Цей проект є доволі успішним.
Ми зараз на перехресті, яке фігурує у книжці Максима Дупешка «Історія варта цілого яблуневого саду». Саме це перехрестя ви перенесли у віртуальний простір. Сцена з цієї книги. Якраз ось цей блакитний балкон, наскільки я знаю, це місце, де познайомились головні герої. Розкажи, скільки часу ви взагалі провели на цьому перехресті, ваші розробники?
Наші розробники працювали доволі довго, тому що вони ходили і фотографували кожен будинок, який тут є. Тобто їм потрібно було співставити фотографію з архіву з тим, яке воно сьогодні, для того, аби відтворити реалістичний 3D-простір. І це тривало, думаю, близько місяця. Але тут важливо це години, коли це робилося, так, тому що трафік, люди, так, це все трошки відволікає, тому це робилося дуже зранку, там 6-7 ранку, коли ще доволі мало людей, коли ще так доволі приємно працювати, коли є світло.
Я бачила, власне, цю сценку, і в цій сценці здавалося більший простір, ніж є насправді. Це через те, що раніше не було якихось будівель, чи через те, що, в принципі, VR він таки розширює?
Це такий суб'єктивний досвід віртуальної реальності, насправді.
Тобто ми намагалися якби зберегти правдоподібність відстані, так, але не все нам вдалося.
В цій сцені є ти і є Максим Дупешко, як герої.
Ну, це такі пасхалки, так, ніби, тому що нам потрібно було людей цифрувати. Ну, ми створювали персонажів, використовуючи реальних людей, вдягали їх в якісь автентичні костюми, потім створювали з них 3D-об'єкти. Нам потрібні були якісь додаткові люди, і, в принципі, якби автор книги, так, Максим Дупешко, ми зробили його водієм трамваю, така ніби пасхалка, цікавиночка для не читача, а для користувача цієї сцени, так, для глядача. Ну і також там мене цифрували.
А де можна переглянути взагалі це відео, цю доповнену реальність?
Ага. Ми залишили у бібліотеці науковій на вулиці Кобилянської. Так, у них є свій шолом, туди можна прийти. Я думаю, що вам там асистент налаштує, покаже, як його вдягти, як пересуватися. Це дуже важко саме вербально передати, так, тому це лише з досвіду. Як це, коли ти вдягаєш шолом, ти знаходишся в іншій якби реальності, тому що шолом зареагує на твої рухи.
Я знаю, що в бібліотеці, в якій ви залишили ці VR-окуляри, зріс попит на книжку Максима Дупешка. Це була ваша ціль – популяризація цієї книги?
Ні, насправді наша ціль була це відпрацювати, відточити деякі технології на майбутнє. І так просто сталося, що в той день ми побачили з Максимом Дупешко, і така була ідея спонтанна, а давай твою книгу, якийсь фрагмент якби твоєї книги оцифруємо. Тому що для нас в першу чергу було важливо зрозуміти, які технології і з якої точності дозволяють такий продукт зробити. І те, що так пощастило саме Максиму, ну це вже його вдача. Інакшим проектом це було навчання, і після цього навчання у нас були стипендіати, які також створили якісь проекти, коли люди зовсім з іншого фаху планують свою діяльність змінити, і вони в дуже короткий термін отримують якісь такі навички, які роблять їх конкурентними на ринку праці креативних індустрій. Тому що я знаю, що якісь наші випускники, вони вже отримують замовлення за кордону, вони вже працюють якби на закордонні ринки, але дуже важливо те, що вони залучають кошти в Україну. Тобто вони, по суті, є експортерами послуг з креативних індустрій за кордон. І зараз, оскільки креативні індустрії – це така доволі перспективна галузь в плані відновлення економіки так само, так, тому що ми бачимо, що економіка нині в не найкращому стані, це належна річ під час війни. І ми бачимо так само те, що цифрові технології, IT, креативні індустрії – це, в принципі, доволі таки вцілілий, пошкоджений, але вцілілий канал валютної виручки в Україну. Я знаю, що станом на сьогодні креативні індустрії в Україні – це приблизно 6% ВВП, і я думаю, що ми будемо рухатись далі.
Я так очікую, і спілкуючись з якимись економічними аналітиками, я думаю, що ми дійдемо під час післявоєнного відновлення до 10%. Це дуже хороший показник насправді.
3 роки тому в одному інтерв'ю ти сказав таку фразу, що штучний інтелект у Чернівцях – це як покласти біде у теремок. Пройшло 3 роки, на якому ми зараз етапі? Ти якось змінив свою думку?
В принципі, на тому самому, тому що 3 роки це був період 2 роки карантину, пандемії, рік повномасштабної війни, і тут не можна говорити про якийсь розвиток. Це доволі груба фраза, так, але вона насправді відображає те, що не можна інтегрувати якісь новітні рішення, якісь новітні концепції типу Smart City в місце, у якому відсутні нормальні дороги. Тому що Римська імперія, наприклад, так, вона процвітала саме завдяки, і в тому числі так, завдяки дорогам, які деякі з них навіть досі збережені. І коли немає цього, то дуже важко інтегрувати якісь цифрові рішення, якусь електроніку, якісь такі речі, так, коли самі фізичні носії, там дорога, інфраструктура, стовби, так, коли воно все в такому поганому стані. Тому я думаю, що, на жаль, мало що змінилося з того часу. Цьому якби належне пояснення є. 3 роки – це доволі мало часу. 3 роки таких важких, важких часів – це також знижка. Але я вірю в те, що ми доживемо до кращих часів. З іншої сторони, в Чернівцях дійсно дуже багато талановитих айтішників, талановитих дизайнерів, талановитих людей, які щоденно створюють якісь культурні, якісь цифрові продукти, але проблемою є те, що вони їх створюють на експорт. Тобто це в кращому випадку клієнти з інших областей, які більш прогресивні, в гіршому випадку, ну, для нашого розвитку, але загалом то це для закордонного клієнта. Тобто люди живуть тут в Чернівцях, але створюють і реалізують свій потенціал на запит не місцевого клієнта.
Тобі пропонували співпрацю з міською радою або якісь посади в міській раді?
На якихось етапах це було. Саме посади не пригадую. Звичайно, якісь пропозиції по співпраці вони звучали в різні етапи якби мого життя і моєї кар'єри від різних політичних сил, які я не буду називати з зрозумілих причин. Наразі у мене немає таких амбіцій.
А що для розвитку креативних індустрій в місті важливіше – активність громадського сектору чи якісь управлінські рішення посадовців?
Ну, насправді синергія цього всього. Я являюсь сторонником такого, що чим менше держава вмішується в справи, тим буде краще, тому що будь-яка зарегульованість, вона приводить до формалізації, до таких речей, там, де творча енергія, вона як застопоряється і потім перестає рухатися. Тому все-таки перекладати якусь відповідальність саме на управлінців, на міську владу, це патерналізм. Ну, міська влада якби нічим нам не зобов'язана в цьому плані, так, вона не може нам створити творчу людину, тому що творчість – це є такий ніби колективний результат всієї міської спільноти. Я думаю, що у Чернівців є доволі потужний потенціал, ну, це враховуючи І історію міста, і ті культурні пам'ятки, які збереглися, і ту культурну, матеріальну і нематеріальну спадщину, яка збереглася.
На прикладі сусідніх з Чернівцями міст, як Чернівці можуть розширити свою культурну індустрію?
Ну, на прикладі, я би сказав так, що варто порівнювати не тільки з містами, а й з селами. Неподалік від нас є село Криворівня, в яке вже там понад 100 років люди приїздять, там був і Грушевський, там є музей Франка. Що таке маленьке село, воно створило собі сторітелінг, туди люди піднімаються.
У нас є Чортория, як приклад.
Так, Чортери, так. Ну, оце такий аналог, який, напевно, також бере натхнення у Криворівні. Так, і я думаю, що це правильний шлях. Тому що мірятися містами це доволі складно. Ясно, що ті міста, які нас оточують, Івано-Франківськ та Львів, вони в цьому плані попереду нас трошки.
У нас ще є Тернопіль поруч, Хмельницький.
Так, я думаю, що от, якщо порівнювати з містами, то це дуже важко, тому що у нас все-таки різна культурна спадщина. Це все-таки формує якби ці креативні спільноти. Тому нас найбільш, на мою думку, порівнювати доречніше там з Ужгородом, з Івано-Франківськом, з Львовом. Я думаю, що от в цій четвірці міст ми не найшвидші, на жаль. Але, можливо, колись будемо.
Як тобі пам'ятник Сидору Воробкевичу? Я знаю, що ваша громадська організація, коли зняли реальний пам'ятник, розробила його в віртуальному просторі. Як тобі той пам'ятник, який презентували нещодавно?
Ну, насправді, очевидно те, що він з самого початку не був задумкою частиною якби цього скверу. І його вже поставили в кінці, ніби як на такі дуже агресивні вимоги активної спільноти, так, міста. Насправді, сам його дизайн мені доволі подобається. Багато людей писало так, те, що він ближче до людей, він не знаходиться якби на якомусь підвищенні. Це доволі круто і доволі по-європейськи. Я вже бачив навіть якісь неточності стосовно того, що ніби одяг не такий, який мав бути би у того сану, якому відповідав Сидір Воробкевич. Тому мені здається, що факт його повернення дуже добре, так? То, що міська влада почула вимоги спільноти і, в принципі, взяла їх до уваги. Це дуже добре. Сам факт. Сам цей пам'ятник – це все-таки більш питання смаку і професійності. Я не можу настільки професійно це оцінити, але як чернівчанин це такий самий пам'ятник якби на бекграунді, який ніби от є як Розі Ауслендер пам'ятник поставили, він такий доволі непримітний і видно, що він не був в задумці площі з самого початку, так, тому що площа була турецька у 2006 році, здається, а пам'ятник Розі поставили у 2018 році.
А як чернівчанин?
Тобто це таке вкраплення, яке задовольняє якісь точкові вимоги якби мистецької частини міста. Це нормальна практика.
Тому якби сказати, що я щось дуже там якось задоволений цим, то я не можу, але сказати, що мене якби дуже там обурює, те, що знов там щось зробили не так, також немає.
Час від часу мережі вибухають, власне, тими музичними чартами, російською музикою, яка потрапляє там в топ-10. Що треба зробити для того, щоб українці перестали слухати російську музику і, наприклад, купили собі квиток на виставу на малу сцену або пішли на Миколайчук фест?
На жаль, ми побачили, що ні перші 8 років війни, ні рік повномасштабного вторгнення, на жаль, не вплинув на ці чарти радикальним чином. Ми досі можемо йти Чернівцями і почути, як молодь дрифтує десь в центрі міста або біля Майдану на кільці, і звідти лунає музика російських реперів. На мою думку, це є дуже глибока проблема ідентичності. Тобто у багатьох людей немає чітко вираженої, чітко сформованої ідентичності українця як нації або як політичної нації. В цьому вся причина. Тобто проблема не в тому, що вони слухають музику російську, а проблема в тому, тобто це проблема, але це симптом, а не причина. Причина – це відсутність ідентичності конкретної, і саме через це у людей немає принципів, за яким вони відсікають або не відсікають якби культурний контент.
На це може якось вплинути креативна індустрія?
Я думаю, що вся діяльність якби цієї сфери спрямована на те, аби якимось чином інкорпорувати традиційні речі, ознаки культури в наше щоденне життя. Звичайно, що культура і креативні індустрії – це ті речі, які, в принципі, нас формують як культурні особистості, так і якісь свідомі елементи суспільства. І це дуже має потужний вплив, так, на творення твоєї ідентичності. Не тільки я кажу про національну ідентичність, взагалі про будь-яку ідентичність, так, але в тому числі національну. І це дуже важливо сьогодні, тому що те, ким ми є, це те, за що нас вбивають, насправді. І дуже прикро, коли цього люди не розуміють і продовжують слухати російську музику навіть зараз.
Яка взагалі роль креативних індустрій в відбудові України після нашої перемоги?
Ну, якщо говорити по такій якби ієрархії потреб, то найперше це якби економічна роль. Тому що дуже багато ланок постачання втрачені, відбудова якоїсь інфраструктури, вона буде не така швидка, як хочеться, так, а саме креативні індустрії, IT, архітектори, реклама, піарники, дизайни, це все буде дуже затребуване, воно є зараз затребуване після завершення війни, коли інвестори та клієнти з-за кордону будуть ще більш впевнені в тому, що все добре, що їхні кошти і замовлення в безпеці, то саме такий вид діяльності буде становити доволі високий відсоток якби від взагалі валютної виручки, від від економіки в Україні. Це перше. Друге, на мою думку, більш важливе для мене, це те, що ми будемо репрезентовані за кордоном, взагалі в світі, на глобальному ринку праці, як нація технологічна, як нація, яка володіє сучасними інструментами, так, створення якихось нових культурних продуктів. Це мега важливо, тому що, на мою думку, національна ідентичність, вона неможлива без культури. І ми навіть от бачимо, коли окупанти приходять в якийсь населений пункт, так, перше, що вони роблять, це вони намагаються демонтувати пам'ятники і поставити свій пам'ятник. Так само вони там намагаються там книжки забрати або знищити. Тобто знищити культуру для них це означає позбавити цю націю на право існування, на самовираження. Так само, от, наприклад, як вони постійно намагаються собі присвоювати якісь культурні здобутки, наукові здобутки собі, так? Тобто це говорить все про те, що ознакою самодостатньої нації, самодостатньої країни є у неї дуже високого рівня культури, які проявляються якраз через власні культурні продукти, через визначних особистостей, через якісь власні великі національні проекти. Тому я думаю, що креативні індустрії, їхній розвиток якраз до такого і буде приводити, що Україна стане якимось таким собі цифровим хабом Східної Європи або навіть якимось хабом креативних індустрій Східної Європи. Тому що дійсно у нас доволі потужний потенціал в цьому плані.
Ваша громадська організація живе за рахунок грантів на різні проекти. А що ви робите в період, коли немає проєктів?
Насправді ми не живемо лише заради проєктів за рахунок грантів. Я думаю, так якщо оцінювати, то діяльність за рахунок грантових коштів становить десь відсотків 60, можливо, всієї нашої діяльності. У нас також є стабілізаційний фонд, тобто це ті кошти не проектні від донорів, так, а власні кошти, власні накопичення, так, які ми витрачаємо на ті речі, які здаються нам цікавими в першу чергу. Це можуть бути якісь такі експериментальні проекти. Наприклад, тут ми робили спільно з Чічка in UA силянки в AR, так, тому що ми до такої думки прийшли, те, що не всі речі можна приміряти, не всі речі можна придбати, тому що деякі силянки це можуть бути якісь реконструкції або дуже старі речі, які не можна вдягати, так, і це був такий цікавий експеримент, якби, і, в принципі, він не настільки дороговартісний, щоб під нього проект писати, і оскільки от ми володіємо якимись там заощадженнями, так, стабілізаційними, то ми от на такі речі кошти витрачаємо.
Зараз в період війни зрозуміло, чому європейські гроші йдуть на підтримку вимушених переселенців, так і на армію українську. А як виживають креативні індустрії? Чи є там гроші від Європи, які зараз спрямовують на розвиток креативних індустрій?
Ну, насправді, креативні індустрії вже третій рік страждають, тобто починаючи від перших 2 років пандемії і від року повномасштабного вторгнення, найбільша проблема, на мою думку, це відтік спеціалістів. Тобто, по попереднім оцінкам, п'ята частина людей, залучених в креативні індустрії, виїхала з країни.
Це велика проблема. Тому що втрата коштів, втрата обороту – це відновлювана річ. Втрата людського капіталу – це проблемна річ. Тобто люди, чи вони повернуться назад, ми цього не знаємо. Це перше. Друге, на рахунок, якщо говорити про кошти, так, клієнти переживають і не знають, що робити з замовленнями, які нині є в Україні. Це якісь довгострокові замовлення. Так? В принципі, економіка України показала те, що перші місяці були шокові. Так, березень, квітень, так, економіка пережила шок, але ми побачили, що вона встояла. Українські фахівці, українські креативники показали те, що вони готові комунікувати з клієнтами навіть під час повітряних тривог, навіть під час блекаутів. Але навіть попри це є компанії, які з усього їхнього бажання і підтримки України не можуть мати контракт з країною, в якій йде війна, через якісь свої внутрішні там політики по безпеці активів. Тому відтік коштів також є. Я не знаю ні однієї галузі економіки, яка би навпаки зараз процвітала, тому цілком логічно, що креативні індустрії зараз також потерпають.
Дякую за розмову.